Масова культура дуже романтизує зустрічі з коханням. Фільми та книги показують нам пристрасні романи, які спалахають через іскру і горять на цьому паливі, поки смерть не розлучить їх. Але це зовсім не схоже на життя. У реальності знаходження чудового партнера не випадковість, а результат конкретної системи, яка приводить до щасливих стосунків. І в цьому відео я розповім вам, як знайти своє кохання за півроку. У цьому питанні мені можна довіряти, я працюю психологом у темі кохання вже 10 років. Я вивчаю її все життя. Щасливий шлюб у мене також є. Мій чоловік зробив мені пропозицію після 6 місяців спілкування, і ми досі разом. Мої знання допомогли вийти заміж і врятувати сім'ї багатьом жінкам. І зараз я розповім, що зробила б сьогодні я, якби була без пари, враховуючи свій досвід і знання в психології стосунків. Ви отримаєте 11 конкретних кроків. Додивіться це відео до кінця і дізнайтеся, як знайти того самого. Якщо ви відчуваєте, що у вас є травми, які заважають будувати вам близькі стосунки, я вам наполегливо рекомендую подивитися мій практикум «Як зустріти своє кохання і вийти заміж за 6 місяців». Посилання на нього залишаю в описі до цього відео. У ньому я даю дуже потужну практику, яка такі травми пропрацьовує. І якщо всередині вас немає величезного горя, то загалом цього практикуму вистачить для того, щоб зрушити себе в темі кохання з мертвої точки. Самого. Перший крок – поставити ціль і сфокусуватися. Зараз багато експертів радять: не зациклюйтесь на коханні, не думайте про нього і все само собою станеться. Це популярний міф. Так говорять або люди без стосунків, або ті, хто ніколи професійно не допомагав жінкам у темі кохання, або щасливиці, які зустріли своє кохання ще в школі чи університеті і не знають, що таке ходити на побачення. Якщо жінці просто пощастило в 19 років знайти чоловіка, її порада «не зациклюйся» може тільки зашкодити. Якщо ви хочете щасливу сім'ю, ви повинні сфокусуватися на тому, що вона у вас просто має бути. Але важливо розуміти різницю між зацикленістю і фокусуванням. Зацикленість – це коли ви відчуваєте себе нещасною без стосунків, думаєте, якщо я нікого не зустріну, моє життя тлін, безглузда ноша. Це стан страху і відчаю, він справді заважає. А фокусування – це усвідомлене бажання і конкретні дії для досягнення цілі.
Зустріти своє кохання. Ви просто спокійно вирішуєте, я хочу сім'ю і зроблю все, що потрібно для цього. І продовжуєте жити активним, радісним життям. Фокус необхідний у будь-якій важливій сфері, у кар'єрі, у здоров'ї, у фінансах. Кохання не виняток. Другий крок – взяти відповідальність на себе. Вам важливо взяти відповідальність за своє кохання на себе, а не перекладати її на долю. Дуже часто жінки думають, якщо доля, кохання саме мене знайде. У 18-20 років у це ще можна вірити. Іноді справді щастить, але потім приходить 30-40, а доля все не настає. Якщо ви не та рідкісна жінка, яка зустріла своє кохання в університеті чи в ліфті по дорозі за хлібом, потрібно чесно запитати себе, скільки років я ще готова чекати. А буває, жінки думають, що це чоловіки повинні шукати їх, добиватися, вимагати від них кохання, а вона повинна сидіти і чекати його як принцеса, яку охороняє дракон. Але реальність така, більшість чоловіків не вивчають психологію кохання, не працюють над собою, не проходять курси, як знайти свою половинку. Вони просто живуть своїм життям і нічого не роблять. Тому хочете ви цього чи ні, відповідальність за свою долю повинні взяти ви, а не чекати з моря погоди. Чому ви перекладаєте таку важливу справу в житті, як кохання, на випадок? Коли мені було 28 років, я усвідомила, що якщо нічого не змінювати, то через 10 років ситуація залишиться такою ж. Я почала працювати над собою, пропрацьовувати травми, ходити на побачення. У 30 я вже була заміжня. До речі, про це я докладніше розповідаю у своїй лекції на YouTube «Як швидко розбагатіти і вийти заміж». Третій крок. Вам важливо розширювати коло спілкування. Якби я шукала своє кохання, я б намагалася розширювати свій нетворкінг, постійно спілкуватися б з новими людьми, їздила на робочі конференції, виступи. Я була б всюди. Я б знайомилась з людьми, які займаються такою ж сферою діяльності, як і я. Ходила б у ресторани, брала участь у терапевтичних групах, їздила по подорожі і усюди знайомилась би з чоловіками. Я б зробила максимум для того, щоб у моєму оточенні була величезна кількість цікавих мені людей, особливо самотніх хлопців. Відповідала б на повідомлення в соцмережах, зареєструвалася б на популярних сайтах знайомств, активно вела б свої соцмережі і, головне, ходила б на побачення і приймала б пропозиції зустрітися і познайомитися ближче. Ключове – це зробити великий посів, стикнутися з максимальною кількістю чоловіків, познайомитися, зібрати базу. Працюємо за законами великих чисел і маркетингу.
Четвертий крок – реальні побачення, а не переписки. Багато дівчат витрачають купу часу на якісь безглузді непотрібні переписки, які ні до чого не ведуть. Але важливо розуміти, що чатінг – це ілюзія стосунків. Ви по переписці не закохаєтесь в себе людину, не вийдете заміж і не народите дитину. Це обман для психіки, який затягує і часто закінчується розчаруванням. У подібні онлайн-романи часто йдуть жінки, у яких є внутрішній блок на близькі стосунки. Через дитячі травми, пережиті переживання, болючі розставання у них може з'явитися страх кохання. Наприклад, дівчина жила з чоловіком, який розбив їй серце, після цього вона ледве відновилася. Психіка запам'ятала цей страшний період і маркувала близькість із чоловіками як небажану, страшну і болючу. Записала програму «Краще я буду сама, ніж з кимось, хто розіб'є мені серце», і тепер вона спілкується з чоловіками тільки онлайн. Наче є контакт, а ніби й немає. Але, звісно, роман по переписці фальшивка. Висновок такий, дівчата, ходіть тільки на реальні побачення, не чекайте чоловіка з іншої країни, іншої планети та іншого шлюбу. П'ятий крок. З'ясовуйте важливі цінності одразу. Ще на моменті переписки, знайомства або першого побачення уточнюйте важливі для себе пункти: сімейний стан чоловіка, спосіб його життя, релігійні погляди, цілі. Не витрачайте час на людей, які вам у корені не підходять. Не чекайте, поки чоловік розлучиться з дружиною, змінить свою релігію або переїде до вашого міста. Усе це самообман і поділ шкури невбитого ведмедя. Якщо чоловік суперечить вашій експансії, свободі, вашому звичному способу життя, не витрачайте на нього час. У морі багато риби. Задавайте чоловікам на побаченнях максимум запитань, щоб звірити ваші годинники і настрій. Наприклад, я прямо запитувала, а куди ти плануєш полетіти цієї зими відпочивати? Ти катаєшся на лижах чи ні? Які в тебе загалом улюблені країни? У той період мені важливо було багато подорожувати, тому я перевіряла, чи на одній хвилі зі мною мій новий знайомий чи ні. Я б не хотіла бути з хлопцем, який сидів би на одному місці. Не соромтеся бути допитливою, цікавою. З'ясовуйте цікаві вам моменти на березі. Ви ж шукаєте собі партнера, а не сумочку на пару сезонів. Нехай він підходить вам максимально.
Максимально. Шостий крок. Важливо красиво виглядати на побаченнях. На побаченнях я рекомендую завжди бути ефектною і красивою, щоб кайфувати від самої себе. Коли ви почуваєтесь чудово, у вас піднімається настрій, ви розкуто себе ведете, легко йдете на контакти, все одно добре проводите час, навіть якщо виявляється, що ваш співрозмовник ще той фрукт. Мені здається, навіть фліртувати легше, коли ви дивитесь на себе в дзеркало і думаєте, що це за бомба, хочеться вкусити. Крім того, ви ніколи не знаєте, на якому побаченні зустрінете своє кохання. Чому б не вразити його на повал з першого контакту? Чоловікам подобаються жіночні образи, ефектні луки, яскраві акценти. Користуйтеся. У нас не так багато можливостей створити про себе перше враження, правда ж? Тим більше зовнішній вигляд – це те, що можна дуже швидко покращити. Це не знання, досвід і професіоналізм, над якими потрібно пахати десятиліттями. Класний зовнішній вигляд вимагає всього годинної підготовки. Макіяж, одяг, укладка і вуаля. Коли я познайомилася зі своїм чоловіком, я була в дуже красивій приталеній сукні з спідницею з органзи. Не хочу недооцінювати свою personality, але думаю, мій зовнішній вигляд зіграв одну з ключових ролей на тому побаченні. Йому шалено сподобалось, кого він побачив. Усе просто. Сьомий крок. Важливо бути активною і відкритою. Під час побачень вам потрібно бути допитливою, активною. Ви приходите на зустріч, щоб краще пізнавати чоловіка. Тому не витрачайте свій час на мовчання. Ставте запитання, які вас цікавлять, виявляйте інтереси, фліртуйте, якщо відчуваєте потяг. Крім того, спостерігайте за поведінкою чоловіка. Він відповідає вам прямо і щиро чи намагається ухилятися від відповідей. Як він спілкується з обслуговуючим персоналом, він ввічливий чи грубий, як відгукується про свою родину і про свої попередні стосунки. Усе це свідчить про його характер і про те, як він поводиться у стосунках. Не треба себе обманювати. Якщо хлопець грубиянить офіціанту і каже, що його колишня повна дурепа, те саме буде і з вами, якщо зв'яжетеся з ним. Для вас це має бути яскравим червоним прапорцем. Від хлопців, із яким вам було хоч трохи дискомфортно, на побаченні краще триматися подалі, адже це він ще намагається бути кращою версією себе. А що буде потім?
Потім. Восьмий крок. Продовжуйте ходити на побачення доти, доки у вас немає серйозних стосунків. Свого часу, коли я шукала свого чоловіка і поки у мене не було серйозних стосунків, я продовжувала знову і знову ходити на побачення. Моя мета була знайти саме серйозні стосунки, а не кілька інтрижок і напівстабільних хлопців. Поки ніхто не давав мені жодних гарантій, я була абсолютно вільна і вільна робити, що я хочу. Багато дівчат дуже часто швидко фокусуються на одному хлопцеві. Сходили на пару побачень і придумали собі, що тепер зайняті. А суджений не дуже й зацікавлений. То дзвонить, то не дзвонить, то теплий, то холодний, то є, то його немає. Але дівчата чіпляються за ці недостосунки і крутяться на них, як на гойдалках. Звісно, це програшна ситуація. Ваша цнотливість і позиція «ну я ж спілкуюсь з одним хлопцем, як я можу піти на побачення з іншим», нікому не потрібна, ніхто її не оцінить. Будьте чесні і прямолінійні. Якщо один із ваших залицяльників обуриться, що ви досі сидите в Тіндері чи спілкуєтесь з іншими, скажіть йому прямо: слухай, ми сходили з тобою на пару побачень, і ти мені теж сподобався, але ми не обговорювали, що між нами якісь стосунки, що ми ексклюзивні один для одного. Ти ж мені не пропонуєш нічого серйозного і конкретного. Ми не плануємо разом вихідні, спільні дозвілля чи життя. Якщо ти хочеш цього, я готова це обговорити. Вам потрібен чоловік, з яким у вас будуть серйозні стосунки, а не просто привіт, як справи, і на добраніч раз на день. І от поки ви такого партнера не зустрінете, продовжуйте його шукати і ходити на побачення. Дев'ятий крок – 100 побачень за 2-3 місяці. Це реальна цифра. Вам потрібно сходити на 100 побачень за 3 місяці, і ви гарантовано зустрінете своє кохання. Закон великих чисел, відгук Всесвіту, теорія ймовірності – пояснюйте це собі, як хочете. Але це працює. Звісно, 100 зустрічей за 3 місяці – це величезна цифра. Але ви просто зараховуєте кожен контакт із новим чоловіком у ці 100 побачень. Перетинайтеся із хлопцями на каву в перервах, прогулюйтесь з кимось після роботи до метро, з кимось підіть на обід, з кимось на вечерю, з кимось у кіно. Усе це зараховується. Це можуть бути і 3 коротенькі побачення на день. Головне – більше спілкуватися, бачитись, зустрічатися і дізнаватися одне про одного. Такий темп допоможе вам не тільки познайомитися з гарними людьми, а й прокачує вашу впевненість і навичку відчувати співрозмовника. Повірте, вже після 20-ї зустрічі ви навчитесь швидко визначати, перед вами ваш персонаж чи ні, ви станете більш розкутою й easy-going. Класний скіл загалом по життю, не лише в любовних справах.
Десятий крок – бути готовою переїхати, якщо це буде необхідно. Так, я не раджу довго переписуватися з чоловіком з іншої країни і фокусуватися на таких бесідах, як на чомусь серйозному. Однак, якщо ви сходили на сотню побачень, а результату нуль, потрібно бути готовою змінити місце проживання. Іноді ви думаєте, що вам не щастить у коханні, а ви просто живете в маленькому містечку, де ринок наречених складається з вашого однокласника, троюрідного брата і татового колеги, які вже тут 100 побачень, яка тут зустріч чоловіка своєї мрії. А іноді ви підсвідомо не шукаєте чоловіка або не йдете ні з ким на контакт, щоб не кинути якір у своєму містечку. Вас лякає думка, що ви залишитесь тут назавжди, тому стосунки й не складаються, але варто тільки виїхати у краще місце і все виходить. Ви потопаєте в увазі класних наречених, дайте собі шанс бути щасливою. Вам потрібен простір і різноманіття, рухи життя. Обирайте місце побільше, де мрієте жити, туди і шлях. 11-й крок. У серйозних стосунках швидкий розвиток. Якщо у вашому пріоритеті сім'я, тоді не тягніть роками з побаченнями. Півроку достатньо, щоб зрозуміти, ваша людина чи ні. За відсутності прогресу розходьтеся і рухайтесь далі. Про те, як створити щасливу сім'ю швидко, а не через 10 років, я навчаю дівчат у своїй програмі «Як зустріти своє кохання та вийти заміж за 6 місяців». Посилання залишила вам в описі до цього відео. А якщо ви хочете вийти заміж за дуже багатого чоловіка, тоді подивіться ще й мій психологічний розбір про те, як я допомогла своїй клієнтці вийти заміж за півроку за британського мультимільйонера. Посилання на нього також є в описі до цього відео. Назва «Як за 6 місяців стати дружиною мільйонера». Повірте мені, ви дуже швидко зрозумієте, що перед вами майбутній чоловік, коли зустрінете його. Інтуїція підкаже, у мене так і сталося. Я ходила на багато побачень, спілкувалася з багатьма хлопцями, у мене було багато шанувальників, але ніхто з них не був особливим. Просто не відчувала цього, але одного разу я пішла до клубу зі своїми друзями і зустріла там хлопця, з яким до того була всього на одному побаченні. Ми розмовляли, і він випадково доторкнувся до мене рукою. Мене наче струмом пробило. Я в одну мить зрозуміла, що поруч зі мною мій партнер, моє майбутнє велике кохання, моя сім'я. Просто був якийсь сильний спалах. Через місяць після спочатку наших стосунків ми стали говорити про весілля, через 4 місяці подали заяви, потім через місяць одружилися. Ми разом досі. Любі мої, ви абсолютно точно заслуговуєте на кохання, гарне весілля і чудову сім'ю. Варто тільки діяти розумно, і ви обов'язково все це отримаєте. От побачите. До зустрічі в наступному відео. Ваша Левковська. Па-па!